Добрий день, друзі! Це квітучі деркачі. Червень, багато сонця і тепла – це найкраща погода для катасетумних. Поливайте їх часто, давайте багато добрив. Поливати треба, коли субстрат ще вологий. Не треба сушити повністю. Вам підкажуть корені. Вони стають білі і немов би пласкі. Моя найбільша рослина сидить у пластиковій склянці об'ємом всього двісті мілілітрів, і тому я її поливаю майже кожного дня. Але увага на корені. Розмір теж непоганий. Інші рослини теж добре розвиваються. Є перші квітконоси. Один, другий. Дякую за увагу. Слава Україні!